Вітаємо всіх любителів активного відпочинку! Перед виходом у похід на риболовлю, охоту або для повсякденних справ важливо правильно підготуватися. Вибір правильного одягу та спорядження – ключ до успішного трекінгу. Однією з найважливіших деталей є вибір шкарпеток, адже від них залежить комфорт ваших ніг. Наші трекінгові шкарпетки створені спеціально для активного відпочинку і допоможуть вам відчути себе максимально комфортно під час будь-яких пригод. Шкарпетки розроблені з урахуванням анатомічних особливостей ноги, що забезпечує максимальний комфорт і підтримку. Спеціальні зони амортизації захищають ваші ноги від ударів, а еластичні вставки забезпечують щільне прилягання та підтримку. Літні трекінгові шкарпетки – це ваш надійний партнер у всіх пригодах.